Субота, Київ. Біля станції метро Лук'янівська натовп. У повітрі аромат смаженого м'яса і передчуття американської мрії. Уявіть, місцевий фотограф робить серію чорно-білих знімків. Хлопець у джинсовій куртці Levi's жує картоплю фрі. Жінка в яскравій кофті з ринку «Юність» тримає гордо здобутий бігмак, а навколо туди-сюди тиняється той самий кріповий клоун. У цей день Київ приєднався до глобального клубу людей, який знає, що таке Макдональдс.
У квітні цього року в Україні відкрито п'ять ресторанів компанії «Макдональдс», три з них в столиці.
Україна стала сто другою країною, де відкрилась ця мережа. На момент відкриття черга тягнулась настільки далеко, що люди навіть ночували під закладом, щоб зранку бути першими. Однак, як би пафосно це не звучало, справжнім символом харчових змін у дев'яностих стали не гамбургери, а курячі ніжки. І не прості, а знамениті ніжки буша – американська курятина, яку щедро постачали у пострадянські країни. Українці, які десятиліттями жили в системі дефіциту, тепер мали можливість щодня їсти куряче м'ясо. І не тільки м'ясо.